Хом'ячок Тотосик і його великі суперечки. Історії від Максимки. У затишній нірці під старим дубом жив маленький хом'ячок на ім'я Тотосик. Він був дуже кмітливим, але мав одну рису, яка всім заважала. Він завжди сперечався. "Тотосику, не бігай на дворі після дощу, слизько", – казала мама. "Мама, та ти що, я обережний". "Не виходь з нірки, коли темно", – попереджав дідусь. "Та що ви, я бачу в темряві", – хвалився хом'ячок. І щоразу, коли йому щось радили, Тотосик лише махав лапкою: "Я сам знаю краще". Одного вечора, коли всі готувалися до сну, Тотосик вирішив довести, який він сміливий. "Схожу-но я сам у сад по яблучко", – подумав він. "Темнувато, ну і що?" Вискочив на двір, пробіг кілька кроків і опинився носом у мокрій траві. Навколо було темно, тільки чути шурхіт листя. "Зовсім тут не весело", – прошепотів Тотосик. Та раптом десь зовсім близько ухнув сич. Тотосик підскочив і кинувся бігти, але не туди, куди треба, а просто в калюжу. "Ой, допоможіть!" На крик вибігли мама й тато. Вони швидко витягли мокрого тремтячого хом'ячка. Мама ніжно обтерла його рушничком і сказала: "От бачиш, синку, ми ж не просто так тебе просимо бути обережним. Ми дбаємо про тебе". Тотосик опустив вушка. "Вибач, мамо, я думав, що все знаю сам". Відтоді він став уважно слухати старших і навіть друзям казав: "Інколи порада – це не заборона, а турбота". І всі помітили, що Тотосик став не лише розумним, а й мудрим. Не завжди "я сам все знаю" веде до добра. Слухати старших означає берегти себе.